Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! До нас сьогодні завітала команда веселих друзів. Це п'ять друзів тварин. Цуценя Регі, лошадка Семі, кроленя Габбі, совеня Ізі і кошеня Келі, які є унікальними. Габбі зголодніла і намагається висмикнути морквинку із землі. Регі вирішив допомогти їй, але раптом щось стається, і Габбі починає плакати. Тож послухайте розповідь.
Габбі та морквинка. Одного спекотного літнього дня Габбі пішла на город. Вона довго чекала, щоб висмикнути найбільшу та найкращу морквинку. Саме того дня морквинка достигла, і нарешті можна було посмакувати нею. Габбі пішла на город, нетерпляче підстрибнула до моркви і щодуху взялась витягувати морквинку з землі. Але це виявилося не так легко.
Ой, найкращі морквинки завжди тяжко витягувати.
Пробурчала Габбі і сердито затупотіла лапками. Габбі намагалася витягнути морквинку всіма можливими способами, але безуспішно.
Давай же, ну, будь ласочка.
Вигукнула розчарована Габбі.
Схоже, що морквинкою сьогодні я не поласую.
Розчаровано зітхнула Габбі та здалася. Габбі втомилася та сіла на землю. У цей час Регі проходив повз і побачив Габбі, яка мучилася зі впертою морквинкою.
Чи можу я тобі чимось допомогти?
Запитав Регі.
Я намагалась витягнути її багато разів, але все марно.
Пошепки сказала Габбі.
Ще побачимо, хто кого.
Упевнено відповів Регі, міцно взявши зубами морквину та потягнувши з усієї сили. Раптом морква вилетіла з землі, обернувшись декілька разів у повітрі.
О,
Здивовано вигукнув Регі. І тут він зрозумів, що морквинка ось-ось влучить прямісінько в голову Габбі.
обережно.
Попередив Регі, але, на жаль, запізно. Морквинка вже впала Габбі на маківку.
Ай-яй-яй-яй!
Закричала Габбі, і сльози розлетілися на всі біч. Регі точно цього не хотів.
О, ні, вибач мене, я не хотів. Ти як?
Запитав Регі. Габбі не відповіла, продовжуючи гірко плакати. Морквинка впала за кілька кроків від Габбі,
Поглянь, ось твоя чудова морквинка.
сказав Регі. Габбі все ще плакала, а на її маківці набухала велика червона гуля.
Не хочу я вже ніякої морквинки.
Скиглила Габбі. Регі взяв морквинку та обережно поклав її перед Габбі.
Але поглянь, яка вона гарна.
Сказав Регі, намагаючись підбадьорити Габбі. Регі хотів її втішити, пригорнувшись до неї та ніжно лизнувши. Ніжність Регі не втамувала біль. Та Габбі дещо підбадьорилася. Вона взяла морквинку та за мить залишила від неї лише маленький зелений хвостик. Габбі так наїлася, що не змогла стримати неприємний звук із ротика.
Ой, вибач.
Сказала Габбі, сміючись разом із Регі.
Коли Габі розсердилась, вона затупотіла лапками. А що робите ви, коли сердитесь? Як зрозуміти, що ваш друг сердиться? Як ви розумієте, що хтось із дорослих розлютився? Що, на вашу думку, може розлютити їх? Ця історія про те, як попросити допомоги та справлятися з неочікуваними проблемами. У яких ситуаціях ви просите допомоги? У кого? А щоб підтримати команду веселих друзів, намалюйте або зліпіть смаколики для звірят. Чекаю ваші роботи. А на наступній нашій зустрічі ми дізнаємось про нову пригоду веселих друзів.